Хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не повірить, осуджений. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірить. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть в руки зміїв, і хоч смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Дуже важливі слова, і вони відкриті нам як християнам, які приймаємо його через вірою і через водне хрещення. Тому я вас вітаю, брати і сестра, вітаю, бажаю вам укріпитися і вірно служити йому. Хай Господь вас благословить.
Амінь.
Володя, чи віриш ти, що